Нині музей – це не лише виставки історичних пам'яток, а й сучасні картини, вишиванки та роботи рукодільників. Якщо ви теж маєте вдома цікаву колекцію або самі є автором творчих робіт, покажіть їх олександрійцям в краєзнавчому музеї. Це зробити нескладно, а головне – безкоштовно.
Якщо у вас є бажання, все дуже просто організувати. Ви приходите в музей, до любого співробітника звертаєтеся, і все вже готове. Абсолютно безкоштовно майстрині у нас виставляються. Якщо зараз у нас проходить виставка, ми просимо зачекати кілька тижнів, або буває таке, що у нас на кілька місяців наперед зайнято вже приміщення, тоді ми стараємося зробити дві паралельно, от як і зараз у нас виставка художніх робіт училища культури і виставка Вікторії у нас ідуть паралельно, вони не мішають один одному.
Треба прийти у краєзнавчий музей та показати співробітникам зразки своєї колекції чи своїх робіт. І якщо вони справді цікаві, працівники музею допоможуть вам оформити виставку.
Це може бути і традиційна класична вишивка, і нетрадиційні форми, от як ці сувеніри. Може бути і якщо якісь є праці, як у нас виставлялись часто зі школи, реферати дитячі, наукові розробки дитячі, книги, що олександрійці пишуть. Любої тематики, все, що людина має показати, хоче, хоче, саме головне показати, ми надаємо змогу.
Отож, якщо ви маєте вдома цікаві колекції чи оригінальні роботи, принесіть їх на тимчасову виставку в краєзнавчий музей. Можливо, це буде перший крок до слави.